Так зване повстання найманців Вагнера в Росії поставило західних чиновників перед одним із їхніх найсерйозніших побоювань. А саме можливістю політичного хаосу і нестабільності в країні з найбільшим у світі ядерним арсеналом. Про це пише у своїй статті американське видання «Вашингтон Пост». Занепокоєння з приводу того, хто може отримати контроль над російською зброєю масового знищення, вже давно знизило надії Заходу на те, що Путіна усунуть від влади. Але місяці постійної риторики російського диктатора та його чиновників щодо застосування ядерної зброї проти країн НАТО породжують сумніви щодо того, чи справді Путін забезпечує ту стабільність, необхідну для запобігання атомному Армагеддону. Або ж він і є тим ризиком, якого вони повинні боятися найбільше.
Російські офіційні особи впродовж усієї війни грали на ядерних побоюваннях Заходу, намагаючись підірвати його підтримку України та уповільнити постачання зброї. І ця тактика, схоже, спрацювала. Останніми тижнями барабанний бій посилився, коли деякі російські стратегічні аналітики та експерти аналітичних центрів відкрито проголосили необхідність для Москви завдати превентивний тактичний ядерний удар по країні НАТО, такій як Польща, щоб уникнути поразки у війні в Україні та відродити страхи Заходу перед ядерною міццю Росії.
За кілька днів до повстання Вагнера, пише Вашингтон Пост, президент Байден заявив, що ризик застосування Росією тактичної ядерної зброї проти Європи реальний. Коли найманці Вагнера вирушили в бік Москви, американські офіційні особи зв'язалися із Кремлем, щоби запевнити Путіна у тому, що ці події є внутрішньою справою Росії. Цей крок, вважає видання, продемонстрував страхи світових лідерів перед тим, що Путін, відчувши змову Заходу або побоюючись поразки, може піти на радикальні дії. Захопивши військовий штаб у Ростові, найманці Вагнера рушили у Вороніж, чим здійняли велику паніку з приводу розміщених там складів ядерної зброї.
Чи може така озброєна група, як Вагнер, взяти під контроль частину російської ядерної зброї і якимось чином використати або підірвати її? Коротка відповідь – ні, це практично неможливо, написав у Твіттер Павло Подвиг, експерт із ядерних озброєнь з Інституту досліджень у галузі роззброєння ООН, після того, як у Твіттері поширили дезінформацію серед більш ніж 250 тисяч підписників про те, що лідер Вагнера Євген Пригожин отримав ядерну зброю.
Кремлівські військові аналітики, наголошує Вашингтон Пост, погрожують надіслати штатам недвозначний і вже несловесний сигнал та закликають переглянути російську ядерну доктрину. У той же час, вважає Вашингтон Пост, розміщення Росією ядерного арсеналу у Білорусі не викликало очікуваної тривоги на Заході. Багато фахівців із ядерної зброї кажуть, сподівання на те, що Вашингтон не завдасть удару у відповідь, є вкрай сумнівним і помилковим.
Ще одне тривожне питання полягає у тому, що являє собою екзистенційну загрозу для Росії в уяві Путіна, враховуючи його глибоке переконання, що він є єдиним опікуном і захисником держави. Хоч так зване повстання Вагнера і закінчилося, зазначає видання, ризик того, що будь-які нові різкі потрясіння у війні можуть спровокувати нестабільність у Росії, залишається високим.
За словами Анатолія Лівена з Інституту відповідального державного управління Квінсі, нова велика поразка у війні може призвести до повалення Путіна або до ескалації і використання тактичної ядерної зброї. Якби Путін зіткнувся з втратою окупованого Криму, каже Лівен, шанси ескалації були б надзвичайно високими, тому що він вважав би за необхідне рятувати Крим і в той же час рятувати свій режим.
Багато аналітиків, пише Вашингтон Пост, розглядають заяви Росії про ядерний удар по країні НАТО як блеф. Заклики про нанесення удару по Польщі є лише формою шантажу, а він спрямований на залякування НАТО та Заходу. Ці заклики безперечно викликають деяку стурбованість, але, безумовно, не паніку. Інші вбачають у них лише заяви прихильників жорсткої лінії, які висловлюють свою думку щодо невдач Росії у війні.
Справедливо зазначити, що люди цього кола розочаровані ситуацією і, вважаю, вони висловлюють зараз свої думки вголос, розповів Павло Подвиг в інтерв'ю виданню. Російські офіційні особи були доволі послідовними в тому, що ядерна зброя може бути використана тільки для захисту Росії від якоїсь екзистенціальної загрози. Якщо Росія почне серйозно розглядати можливість використання ядерної зброї в Україні чи Польщі, одразу буде відчутно, як зміниться кремлівська риторика.
Незважаючи на багату історію тривалих військових авантюр Москви і Вашингтона, прокремлівські аналітики і надалі стверджують, що ядерна держава не може програти війну. Але справа не в тому, зазначає Вашингтон Пост, що хтось не поважає російську ядерну зброю. Річ у тім, що ніхто не може придумати, як використати її для отримання будь-якої переваги. На даний момент єдине, що Росія отримує від своєї ядерної зброї, це те, що у цій війні немає прямої участі НАТО або Сполучених Штатів. Проте найбільшим розчаруванням для Кремля є те, що пише видання, що володіння ядерною зброєю не стало і не стане вирішальним фактором для Росії у війні з Україною. Власне, це був огляд преси.